У мене буде таке цікаве міркування стосовно сьогоднішнього свята. Скажіть, будь ласка, у вас є рідні, знайомі, друзі, і ви їх зустрічаєте, приймаєте, ходите до них на день народження або до себе запрошуєте. Є таке в житті? Є, так? І в мене питання. Сьогодні день народження Христа. Ми прийшли на це свято. І питання полягає в тому, а хто який приніс подарунок? Я пам'ятаю, одна людина по простоті серця сказала: я ось дарую свою душу. Ну, це непогана думка. Але ж старе плаття ніхто не дарує, навіть випрасуване. Бажано дарувати щось нове, щось оновлене. І це не обов'язково буде стосуватися особистих стосунків моїх і Господа. В житті буває інакше. Ось маєш двох дітей, або й більше, або друзів. І коли бачиш, що вони сваряться між собою, болить душа, страждаєш. І коли ти зможеш зробити так, щоб вони примирилися, або вони між собою помиряться, тобі радісно. Тому я і кажу, що це не обов'язково цей подарунок мусить бути безпосередньо в стосунках людини і Бога. Це навіть в стосунках між собою. А можливо, хтось забув свою першу любов, як людина любила, як прагнула виглядати гарною, слідкувала за собою, за багатьми речами слідкувала.
а потім зрадила своє кохання. А пам'ятаєте, коли почалося відроджуватися наша духовність, у нас у кожного були крила, і ми літали, які ми були щасливі. І незважаючи на те, що серед нас були різні люди з різними характерами, переконаннями, але ми бачили в них світло, бо ми дивилися світлом, бо ми в той час були на піднесенні розкриття, відродження своєї духовності, але втратили. Втратили. Десь воно валяється у якійсь шафі. Багато речей, багато речей з, і подій з нашого життя можна було б відновити і подарувати Христу. Бо всі ми любимо подарунки. І нам приємно, і нам приємно, коли і наш подарунок приймають. І тому така цікава нота роздуму цього свята. А що подарую я? Не поспішайте, не поспішайте говорити, але є дуже важливі глибокі речі. Ось я за себе скажу, наприклад, що я в п'ятому класі вже вирішив, що я стану священником. Я з любов'ю це проніс через своє життя. Який я щасливий, коли мене висвятили. З яким ентузіазмом я працював. А тепер перечитував слова Апокаліпсиса до якоїсь церкви, і там говориться, ти забув своє перше кохання. Читаєш, це ж не до мене, це ж до ангела церкви говорить.
І питаю себе, а в мене було перше кохання? Було. І це була церква. А я дійсно так, так його люблю, як колись. Ні. Чому? Десь затерлося, десь розлінувалося, десь здалося, що чогось досягнуто, а чогось і не треба. Але ж кохання втрачається. І тому, як я кажу, можна глибше, глибше замислитись, що я можу подарувати в цей день, можливо, із запізненням. Да, Христу. І тоді, тоді це свято буде для мене мати зовсім інший і уявлення, і відчуття. І тому бажаю вам знайти, знайти той бісер, який є у кожного в нас в нашому житті. Можливо, відмити, поновити і подарувати. А стосовно душі, як та казала людина, що я душу хочу подарувати. Так, покаяння воно велике значення має. Але воно мусить привести людину не до реставрації і не до капітального ремонту в духовному, а воно мусить привести людину до духовного народження. І це духовне народження повинно зробити людину новою. Про що й говориться в Священному Писанні: новий Адам є Христос. То якщо хто захоче подарувати душу, то спочатку треба духовно народитися і подарувати душу нову, не ветху, не таку, яку тягнеться до самолюбства, яка не шукає слави людської, Яка дійсно може любити ближнього так, як Бог любить її. Ще раз вітаю вас з святом і гарного всім настрою. Благословення Господнє на нас, того благодаті і чоловіколюбцем завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава!